Привітики, привітики. На фоні стою нашого тракторця і оприскувача. Петро десь пішов туди во, до машини візьме, як їх звати? Яди. Яди і ще там підкормлювач якийсь, щоб підкропити нашу пшеничку озиму. Бо треба було раніше, але то дощі, то городи, і ми не підкормили вчасно, то вже взяли те, що чим можна зараз підкормити. Сьогодні в нас, дай Боже пам'яті, <laughs> 10 травня, 11, да, 11 травня. І зараз ось набирається водичка, зараз принесе ще яди і поїдемо підгодовувати нашу пшеничку до старої хати і поїдемо підгодовувати туди до моїх батьків. Так що ви дивіться далі, пишіть, коментуйте і гарного вам перегляду. Ось набирається водичка. Кинули цю шлангу сюди во. І поки що набирається. Зараз принесе цей ті яди і підкормлювач. І будемо кропити. Буде в роботі наш Forte RD 404. Знову ж таки. Добре, що взяли і маємо своє, слава Богу, щоб це все ще навісне добрати і буде все більш-менш плюс-мінус нормально. <laughs> Так що так, дивіться, ми вже на городі включимося і покажу вам, як це все відбувається. Ну, піднімай, піднімай. Да. А подивимося, що воно тут. <laughs> Там ово. Блядь, як це цю шлангу. Степанку. Давай, пробуй. Ще води тут не. Ну, це вода є, а цього нема. Включай червоні. Червоні.
Ой, бо, ну не може без мене нічого зробити.
Що кран цей донизу, що він?
Це воно гарно має збовтувати цей. Ти підняв мені високо. Я не бачу тут нічого. Бовтає, все бовтає.
Вовка є.
Догори воно так бовтає. Тепер донизу тут бовтає, все, тут працює все. Все виключаємо, включаємо сюди. Є середня і ця.
Подивись, чи є.
Все провіряємо.
Лискають всі.
Тож провіряю, дивлюся. Так, та пчихає, та пчихає. Все, супер. Всі пчихають, все, складаємося, їдемо на город. Ні, не складаємо. Ми зараз складемося, залиємо оно приправи в каністрах стоять. І їдемо на город. Виливай цю всю приправу. Все. Треба було першу воду, то може не виливати ще.
Зараз я
Ну, щоб ті пляшки посполоскувати.
Зараз надлиємо.
В тебе своя технологія. Висипай туди, ось зараз ми поставимо цю. Воно там всі ці вимиє. Тим вом. Спеціально така ж. Красота. Ляп-ляп-ляп-ляп. Бовть, бовть, бовть. І все. І зараз поїдемо в цей на город. Зараз вже все закрутимо, не будемо заглядати. Все провірили, все ляпає, все бовтає, збовтує. Спочатку без приправ, щоб ми не відкривали, не заглядали, коли вже там приправи ці будуть. То все там нормально, то вже не будемо заглядати, туди вже будемо напряму бризкати. Так що слідкуйте далі.
Все вже, бризкати. Та я не знаю. Та повинно вже збовтати, що. Чи хай ще побовтає, я знаю. Коротше, приїхали. Зараз вирула ще трохи, бо не розрахував ще <laughs> крило, що ще розкладається, та й трохи не вписався. Та й зараз стане так, як треба. Ну, що мене перецевокає. Оприскувач у нас крила мають, ну, загальна площа це 10 десяточку має. Так що ось так. Так, збовтало його. Посиділи, почекали, щоб воно його збовтало. І теперки включає ці всі ці прибамбаси. І погнав. Провірили, чи всі форсунки працюють. Всі працюють. Так що погнав. Бризкає. Добре, що тихо, що немає вітру, бо було таке, що і вітер був. А це так хорошо, вітру немає. І то, що треба. Думали, ще вище підняти цього. Мабуть, і не будемо піднімати. Може, піднімемо. Ну, зараз приїде, подивимось. Ну, мені здається, то, що треба. Воно якраз хорошо. Ну, в принципі, побачимо. Погнав. Ще трішки сонечка, ну вже сонечко сідає вже спати, як то кажуть. Тут у нас плюс-мінус гектар. Ми брали на гектар. От, і ще на один оприскувач віддільно в пляшки нам Сережа налив. І ще на гектар. Так що ось так. Погнав. Бризкає. А це що крутитися ще треба буде. <laughs> Треба було ще взяти цього, скажіть, і я скажу. Щоб задки <laughs> бризкати. Назад собі здав і бризкай. Треба було таку йому ідею подогнати. <laughs> Подивимося. Тут же ж небагато. Може зайде, а може ні. Подивимося. Я то стою, а там же ж зігзаг в нього є. Ну, не знаю, там подивиться, придивиться.
Поки прицілиться. Він же ж не хоче, щоб і дуже одне одно перекрило, щоб не переборщити з цією приправою. Це від шкідників, від хворіб бризкаєм і від бур'янів. Там щось цілий, цілий комплекс нам Сережа набовтав. І це тепер ми бризкаємо. Ось так. Сюди коло мене то він розвернеться хорошо, бо тут наш ячмінь, а там чужий город, то він по пшениці розвертається. Треба йому запропонувати таку ідею, щоб їхав назад і бризкав задки. Чи можна буде так зробити? Ото є розумашка, правда? Подивимося, що з того вийде. Ну, бачите, як хорошо, вітру нема, не здуває, воно як має бризкати, так і бризкає. Коротше, він ще взяв, трошки перекрив. На півкрила, виходить. Ну нічого, то таке. Так, піду перейду сюди воде. Я маю стояти. Ось таково. І зараз він мене так і загорне цим крилом. Давай, давай, пройдеш. Пройдеш, пройдеш, давай, давай. Опа, красотка. Зараз я йому скажу. Каже, ти що на приколі своїми цими ідеями? А, я як видумаю, то вже видумаю. Так, мені стати на цьому краю треба. Цього Д10 у нас закінчується. І все. Каже, ти що на приколі? <laughs> Каже, придумала. <laughs> Ну, треба вміти придумати таке, правда? Правда. Хорошо, вітру немає такого, і воно лягає так, як треба. Ну, дивіться далі. Це зараз ось таково цей кусочок збризкає, а потім ми підемо отаково туди-во бризкати в довжину, щоб не крутитись по цих кусочках. А зробимо цей кусочок. Тут невеличкий такий, і потім підемо в довжину такову. Так що слідкуйте туди, до старої хати. <laughs> Так, ось так. Слідкуйте далі. О, все нормально. Там просто ямка і воно так перехилило.
Вирішив виїхати на пшеницю, хай воно трохи перекриє, ніж буде отакий перепад. Воно щось, бачите, по пшениці. Пшениця виявилася трошки вище, а ячмінь трошки нижче, і такий перепад пішов. Але нічого, форсунки не зачепило, саме головне. І все буде пучком. Бачите, вітер появився. Бачите, як змітає? Це, звісно, не є вже добре. Але нічого. Добре, що ми встигли покропити. Ось такий стан має пшениця. Вже кажуть, що це вже є недобре по пшеничці. Що вона такий має стан. Що це вже якась йде хвороба. От, то нам дали від цієї хвороби щось, не знаю, чесно кажучи. От, і ми кропимо. Клійонку принесло, оце цікаво. Ой. Так, зараз він там розвернеться легенько. І все. Приїде сюди додому. Ух, як там болтихає. Капець. Зараз ми поїдемо, наберемо оприскувач води і помиємо його. Так що ось так. Ще вибризкає остатки на ячмінь. Все одно треба їхати сюди. Ну, ячмінь це в нас на сіно. Ну, поки воно там туди-сюди, то байдуже. Бачите, як хорошо, ячмінь нижче трохи, та й видно взагалі класно. Пшениця вища, та й ой, взагалі так гарно видно, гарно лягає цей. Уже, мабуть, остатки. Бо вже єлі-єлі, то прям так гарно було вибризкало. Це вже єлі-єлі. Вже остатки. Все, доїжджає. Зараз ми беремо цей, набираємо воду і миємо оприскувач. Ми обов'язково миємо оприскувач після кожного бризкання. Що там ніде нічого не залишалося, бо якщо будемо ще якусь культуру бризкати, то щоб не попалити. Але, в принципі, може, і не будемо зараз мити, тому що ми ж завтра цим самим будемо бризкати ще на одному городі. А може і зараз. Побачимо. Можливо, і зараз ще на одному городі будемо бризкати. Тому зараз я прийду І спитаюся нашого Петі, що ми будемо робити як спеціалісти. Так що, а ви поки що підписуйтеся, ставте лайчики, коментуйте і всім пока-пока. А наступний город в наступному відео. Пока-пока!